Мазутні плями у морі пройшли вже половину шляху до Одеси. Про це Українській службі інформації розповів експерт Національного екологічного центру України Владислав Балінський. За його словами, плями зафіксовані вже західніше Севастополя, а це півдороги до Одеси.
Вектор течії направлений проти часової стрілки. Це напрямок від Керченської протоки до Одеської затоки та далі до Болгарії та Румунії.
Ще раніше, одразу після аварії російських танкерів біля Керченської протоки 15 грудня, Владислав Балінський в інтерв'ю УСІ зазначив, що мазут швидше за все дістанеться Одеси, але статися це мало не раніше весни.
От те, що затонуло, от ця частина, вона основна, от, вона вже буде змінювати свій стан, консистенцію вже навесні, ближче до літку. От, і тоді ми можемо цей вплив вже на собі побачити.
Крім того, за словами Балінського, влада Росії не проводила заходів для прибирання нафти з суден, тому наслідки розливу нафтопродуктів будуть відгукуватися на стан екосистеми моря ще понад 20 років.